Церемонія вручення державних нагород та відзнак родинам бійців відбувалась за урочистої обстановки. На початку присутні вшанували пам'ять усіх захисників та захисниць України, які загинули за її свободу та незалежність, хвилиною мовчання. Начальник Шепетівської районної військової адміністрації Олексій Глушаков, який взяв участь у події, звернувся із короткою промовою.
Сьогодні дуже величезна втрата наша, тому що дійсно гинуть найкращі сини, найкращі люди наші, які є нашим скарбом нашої країни. І я хочу сказати, що низький уклін родичам, низький уклін всім батькам, всім присутнім дітям, тому що дійсно найкращі наші патріоти, вони сьогодні гинуть.
Посмертна нагорода старшого лейтенанта Дмитра Федорчука, орден Богдана Хмельницького другого ступеня, вручена матері загиблого героя Оксані Анатоліївні. Доньці солдата Валерія Трохимчука Марії Валеріївні передали посмертну відзнаку батька, відзнаку Лиманської міської військової адміністрації. Дружині бійця, молодшого сержанта Богдана Ленишина Івані Ігорівні передали відомчу заохочувальну відзнаку Міністерства оборони України «Захиснику України» та почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Ще одну відзнаку, почесний нагрудний знак «Золотий хрест», отримав особисто учасник бойових дій солдат Петро Бражук, який після демобілізації зі Збройних сил України продовжує роботу у виконавчому комітеті міської ради.
Служу українському народу.
Війна не закінчилася, але Україна обов'язково переможе.
Вічна слава всім, хто став на захист України. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав життя за нашу державу. Слава Україні!